Крісло Starship пропонує низку функціональних можливостей, має зручне сидіння та профільовану спинку, підтримує поперековий відділ хребта та саму спину. Модель оснащена механізмом гойдання тітел, завдяки якому можна відрегулювати висоту крісла та зафіксувати в зручному вам положенні. Тканина якісна, сидіння м'яке та непарке. Практична та приваблива на вигляд модель. В наявності є й сітчасті крісла на прикладі модель Marine. Офісне, практичне та стильне. Має ергономічну спинку та механізм тітел гойдання, змінює відповідну висоту крісла. Прогумовані колеса для безшумного пересування та захисту підлоги. Сидіння надзвичайно м'яке та комфортне. Сподобалась якась із запропонованих моделей, є можливість забронювати онлайн.